Шановні кріпаки, останнім часом в мережі інтернет розповсюджується неправда про те, що десь в Кривому Розі у мешканців міста немає опалення. Авторитетно, як голова Кривого Рогу, заявляю, що це брехня. Я вже багато разів казав і ще раз повторюсь, Кривий Ріг на сто сім відсотків готовий до опалювального сезону, усі котельні працюють у повному режимі. За останні чотири роки бюджет міста був десять мільярдів гривень. Ми на ці гроші збудували вісімсот нових котелень, проклали тисячі кілометрів нових труб та утеплили їх. Місто настільки утеплене, що навіть вулиці ми обігріваємо, щоб безпритульним тваринкам було тепло і вам, мої кріпаки, на зупинках громадського транспорту було тепло. Я людина слова. Сказав, зробив. Ви мене знаєте, я брехати та змінювати свою думку ніколи не буду.